Минулої неділі голова Координаційної ради з питань підтримки Євромайдану, секретар Червоноградської міської ради Павло Pylypchuk звітував перед громадою про збір та використання коштів. За його словами, впродовж 3 місяців мешканці нашого міста пожертвували на потреби Майдану понад мільйон гривень. Далі без коментарів.
1 грудня був створений координаційний штаб в місті Червонограді. За цей час ми відправили близько 7 тисяч людей. Майже 3 тисячі людей звертались до нас по допомогу, як і де знаходити людей, куди звертатися в столиці, і самі добиралися. Вчора в координаційному штабі відбулася ревізійна комісія щодо коштів, які були зібрані впродовж 1 грудня до 1 по сьогоднішній день. В складі комісії ревізійної це були зовсім незалежні люди, бухгалтера, колишні банкіри, податківці, які звели і перевірили всі кошти, які надійшли. Тому, як голова Координаційної ради, хочу довести до відома громаду і подякувати вам за те, що ви були активними учасниками цих коштів. За цей час, за 3 місяці зібрано тисяч мільйон гривень 47 тисяч 701 гривня 57 копійок. 422 євро, 376 доларів США, 80 злотих та 100 російських рублів. З них витрачено на потреби Майдану 580 тисяч 303 тисячі 50 копійок. На сьогоднішній день в залишку залишається 467 тисяч 398 гривень 7 копійок, 422 євро, 376 доларів США, 80 злотих, 100 російських рублів. Я хочу всім дуже подякувати за ті внески, подякувати всім, хто долучався не лише коштами, але й одежею, продуктами харчування. Сьогодні тут є люди, які приймали, які були на Майдані, і в основному всі наші речі спрямовувалися, продукти харчування, це був Жовтневий палац та КНДА. Сьогодні так само хотів би зазначити, що всі кошти, які були витрачені, провірені <coughs> ревізійною комісією, в основному ці всі кошти йшли на паливо і на відправку людей. Тому ще раз хочу від всіх нас, від всієї громади всім подякувати за ту роботу, яка була проведена впродовж 3 місяців. Координаційна рада не перестає працювати. Сьогодні ми працюємо над тим і відшукуємо людей, які були травмовані. Сьогодні спільно з ДП «Львіввугілля», спільно з багатьма фірмами, в тому числі і «Дюнавест», сьогодні ми працюємо, як надати допомогу тим людям, які постраждали, і сім'ям Людей, які, хлопців, дівчат, які загинули. Тому робота буде продовжуватися надалі, адже Україна в небезпеці, і ми мусимо сьогодні стояти і працювати разом.